Вітаю, шановних глядачів та глядачок. Тусовка в Вавилоні продовжується, і Семі е, прямує до палацу. До палацу, в якому на нас очікує ще одна орда надзвичайна. Давай якось рішуче, може зі снайперки попрацюємо. Пегаси! М? Що пегаси готуються. Аналізує тут щось Джарвіс, але і без неї зрозуміло, що треба буде тут добряче затусуватися, так? Знищити ці всі натовпи, які вже набігають. Гнар, наприклад, сюди, бо гранатометника обов'язково треба розвалити. А ну, хлопчики, трошки вам підпалити пір'ячка, а? От цього треба замочити. Блін, зброя перемикається так трошки туго. Трошки туго. Іде, але пішло. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, збоку заходять, а? Ну і в нас тут претендент на потужний постріл, йому цього, слухайте, не вистачило. Я заберу, напевно, тільки армор. І набої навіть забирати не буду, бо їх вистачає. У мене ще, до речі, бомба лишилася з минулого е- епізоду. Так, тут хілочка в нас невеличка і підступна засідка. Але ми змогли її подолати. Правда, містер Пегасус? М? О, класична пігулочка, за яку нас покарають дуже сильно. І тут вже вискокує делегація. Яку ми розвалили гранатометник ще там. Кліри пішли, слухайте. І він влучив. А ми туди ракетами. І все, порозвалюємо їх. Якщо хтось лишиться, то можна буде додати з містера Шоті. От оцей напрошується просто. Давай, іди сюди. М? Нормальний постріл. Що пігулочка робить? Boxing Barry Secret Enabled. Ага, там зачаївся в нас кікбоксер. Бабах. І хто ж знав, що цей секретний таємничий боксер, він є чемпіоном по боксу у Вавилоні? М? По підпільному боксу. Не знаю, хто це знав? Оці хлопці знали, напевно. Треба, с... Треба снайперкою рішуче готувати їх знищувати. Бо один влучив, другий вже стріляє. Ой, ні-ні-ні-ні-ні-ні, не поспішай. Не добив. Зараз прилетить.
Не прилетіло. Летить. А, воно вибухає від стіни, нормально. Що далі? Ой, летіли дикі гуси! Ой, летіли до самотньої журби. Давай раке- ракетницю, а? Опа. Не влучив, на жаль. Ну, можна дати, напевно, з пістолетів. Панянка впала. Хочу трошки познайомитися з містером Томі. З містером Пампашем, вірніше. Бо Томі в нас ще немає. Там хтось кричить страшним чином. У мене ракет, слухайте, низка просто. Ага, ще одна. О-хо-хо-хо! Нормально. Тут набої для снайперки. Вони знадобляться, напевно. Там Хелбіллі вискокує, трошки хоче ракабіллі нам додати. Ти перелетів дуже стильно, слухай, десять з десяти за цей стрибок. Ми набої заберемо, напевно, стануть в нагоді, точно. Що далі? Оцей мерзотник я не влучив. Влучив, нормально. Я думаю, треба збоку заходити, вже попереду палац. І не поспішаючи, так ми... Е, я не розумію, хто на мене нападає. А зрозуміти треба. Ага. Гранатометник Джоні. Ну, Джоні, ми по тобі скучили достатньо. Давай save. Хілка пішла. І що? А, і тут у нас снайпер з планети Зіголара. Так, о, тут double damage буде, чекай. Явний секрет. Я пройти не можу, тому що треба ще одну додати. І в секреті в нас... А, секрет на балконі. Це invul, друзі, це дуже добре. Це означає, що можна буде зараз сандалити ракетами так, як ніколи не сандалив, тільки треба забрати тоді, напевно, double damage. Все, можна все розвалити. Давай, пішло. Сюди ракету. Гранатомету, на жаль, немає. М? Панове жерці! А ну, давайте. Оп. Sacred Stone точить. Ви доторкнулися до е- каменюки. Ну і тут хлопці хочуть трошки вибухнути. Не провалити момент, коли invul завершиться, бо можу себе підірвати. Invul завершується. Все, і тепер я можу загинути. Обережно треба зараз діяти. Так, летять, по-перше. Це зараз постріл був надзвичайний. Не можу в цей піксель влучити. Мені здається, це ще не все.
Я пробую слухати. Ага. Мені здавалося, що там кліри. Я думаю, настав час обходити тут. Встигає вона влучити дуже рішуче достатньо. Тут ще в нас Джоні ще один. Джоні отримає по голові. Так, ой-ой-ой, тут неприємно зараз. Ну, на випередження, напевно, додати з дробовика. Я би не випендрювався, насправді, на цьому хлопаці, тому що він... Слухайте, мало я ракету зараз в пендеху не отримав. Треба сейв робити на кожному кроці. <laughs> Паняночка по- отримала по хвості. Хто ще? Хто наступний? А ми повертаємося, до речі. Ми повертаємося, друзі. У-у-у! Бики, певно, будуть. Сейв. А, ну і тут неприємно. Тому що два рази він влучив. Його треба виловити, я не, його не побачив там насправді. Джоні, ви ніяк не заспокоїтеся з вашими гранатами. Де засранець той? Слухай, щось дуже рішуче засилає. Він може там не один, да він мене просто зараз розвалить. Так, він не один, я не бачу другого. Ось він. Капець. Ще один постріл потрібен. І треба зараз не, не е, получити ушкодження. Його куля аж застрягла. сорок дев'ять хп в мене лишилося на виході. двадцять дев'ять, перепрошую. Тут були, здається, хілки ми лишали. Нормально мені тут наваляли. Тут є одна аптечка. Ага, ну і підступний заколот готується. Іди сюди. Тому що ми тобі дамо з шотгану. Всіх я тут замочив, не знаю. Я би ще тут пробігся заради аптечок, тому що ми там не всі точно забрали. Бо нас очікує паралельний коридор. п'ятдесят чотири хп. Аптечка розжене до соточки. Армору нема. А набоїв просто, ну, величезна кількість. Окей. Ніхто не насмілився тут випендритися, так, тільки пегасуси. Ну, сюди явно нас не пустять, тому що треба проаналізувати. Ну, давайте подивимося, що там Джарвіс зробить. Тільки як це ми це робили. Е, ні, це не відчиниться. М-м, можливо, нам треба щось зробити. Так, перевір е, навколо.
Страшний брифінг. <laughs> Джарвіс. Не тріска її звати, але мені подобається її називати Джарвіс. Мені не подобається те, що буде відбуватися зараз, друзі. Де я вже відчуваю, що буде е- піпа. Тому що квартали... Ой, який вибух, та ти що? шістдесят хп на початку. Нормально дали мені так. Придеться забирати армор і здоров'я. Я не знаю, як ми тут будемо виживати, ну але без цього ніяк, напевно. Все, сто, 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 сейв пішов. Напевно, зі снайперки треба працювати, не випендрюватися з вогнеметами, з усілякими, тому що ну без неї ніяк. Будь ласка. Тут арморка є. В пендехо залітає. Ще один, не знаю де. Не видно ніц. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Я його не добив, вочевидь. Ну, арморка є, то заберемо. Значить, вам невеличку чергу. Да що ти не один там, а? Там ще один, тому що треба зеленого знищувати першим чином. Тому що вже пішли камікадзе і вже пішли е, е, кліри. Камікадзе хвилює. По клірам нема питань, є питання по гранатометникам і по зеленому засранцю, який буде засилати постійно, ну, рептилоїд, який постійно засилає снаряди, які самонаводяться. Це головний біль просто буде в нас на цьому левелі. А я його добив чи ні? Да ні, звісно ні. Ракета прямо в себе. Де він там? Ось він. Сподіваюсь, ракети влучать. І сподіваюсь, я оці зелені кулі зможу подолати. Я його досі не добив. Можете в це повірити? А, не бачу. Джоні, ну ти тут, ну, прямо не потрібен. Тут, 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 тут у нас проблеми в нас з цим снайпером. Готовий він чи ні? Не знаю, шістдесят дев'ять хп мені лишило. Треба забирати армор. Ах, містер Пегасус. В дупу утримаєте. Прочухана.
Палац вже попереду. Нам треба буде в нього зайти обов'язково. Тільки для початку треба буде приборкати, ну, скажімо, ще двох супротивників, так? Або двадцять двох. На сюди ракету. Що ти там? Це перший супротивник був. Очікуємо на другого. В кількості двохсот. Ракет просто надзвичайна кількість. Набоїв більше, ніж супротивників. Арморку так само забираю, вісімдесят сім, тому що стане в нагоді. То сюди можна, напевно, рокетджампом перелетіти, не знаю. Чи це нам потрібно? От нам потрібно буде тут зараз виживати. Е, там брали секретик з інвулом, тут вже не буде секретів, мені так здається, так? А ну давай save. Будуть гарпії точно. І Сюзанна хоче трохи получити по голові. Сюзанна, я в тобі застрягаю, що не дуже добре. Давай тут save. Активую. Ну і пішло. На цей раз зграя гнарів. А, і Хелбілі. Гнари, no проблема, проблема гранатометник. Але гранатометник може своєю гранатою знищити інших супротивників. Тільки от головне, щоб він до входу не підійшов, тому що він може ж... Гранату, якщо всередину засилає, то це от біда. Цей засранець живий. Добив його. І тут ще один гранатометник, я бачив. Ні, він готовий. Нормально чи ні? Я би не брав зараз нічого звідси, я би сюди потім повернувся, тому що це п'ятдесят і п'ятдесят, тому save. Виходжу наразі. Е, ми очікуємо на кого? На Сюзанну? На оцього засранця. На Джиммі? На Гарпію Кларісу? Так. На Антона? Е, на Елеонору. І, ну, судячи з усього, це все. Звісно, що ні. <laughs> Боже, Сем просто чудовий. А ну давай сюди все забираємо. Тепер сміливо так сто сто. Цей level, знаєте, другого епізоду підготовчий. Тобто тут так тобі кажуть, ти так розігрійся трішечки, тому що основна пачка буде далі. До речі, ситуація не дуже приємна, але кут мені подобається. Кут мені перестав подобатися. Ой-ой-ой.
Їх не можна допускати до себе. Камікадзе швидше, ніж ти. Вже, до речі, сюди паняночка підходить. Гарно горить, слухайте, буде в нас потужний шашлик. І в мене шістдесят шість хп, чисто по класиці. Ще хтось стріляє, не знаю звідки. А, гарпія клята. сорок хп, друзі. сорок хп. Там були хілки? По-моєму, ні. По-моєму, нам піпа. Бо я все позабирав і мені тепер нема де лікуватися. Це початок, це сама пірамідка. Ну, побігаю трошки, тому що, може, стане помічним, знаєш. І проведу акт вандалізму. А ось і кара за акт вандалізму. <laughs> На якій я позиції? Я тут. Е, перед заходом на... О, ми знайшли порятунок нашої операції. О! Весь цей час тут був double damage. Давайте вишкрипки, виходьте сюди. М? Тепер не так смішно, так? Містер. Містер Твістер, але шістдесят п'ять хп. Де ти побіг? Де ти побіг? Заманює. Ой-ой-ой, аж пальму підірвало, слухайте. Цього треба рішуче. Готовий. Сейф. Ми повертаємося і... О, ні-ні-ні, тільки не ви. Не можна допустити, щоб куля е, по мені влучила. Не можу влучити. Куля розірвалася. Та тебе тут не вистачало. М? тридцять п'ять хп, друзі, п'ятнадцять хп. І куля мене добиває. Сейф був перед. Е, ні, сейф був десь тут на шістдесяти п'яти, значить. Можна ліпше зіграти. Звісно, можна, але куля влучає по, по мені. От, рептилоїд — це проблема. Ясне діло, що можна е, камікадзе підірвати, тоді рептилоїд тебе не зачіпить. Але він кулі засилає тут якось страшно просто, страшним чином. І він вже йде сюди і получає просто з дробовика. Я думаю, помсту ми непогано організували. Тільки мені тепер треба дожити до виходу.
Я щойно побачив, що вони тримають свої голови в руці. Тихо, тихо. Ще один. Ой, тебе не вистачало. М? Ну все, вісімнадцять хп. По класиці просто виходимо. Я роблю сейф і, напевно, я не знаю, тут треба все ж таки побігати, пошукати аптечки, тут тільки набої лишилися. Я би пройшовся, тому що на попередню локацію мене точно не пустять. А, на, а з вісімнадцятью хп я не знаю, чи ми впораємося. Тому я трошки, з вашого дозволу, тут ще набої для снайперки я пропустив. Це не те, що потрібно. Потрібні аптечки. По набоях взагалі нема питань. У мене є супербомба. Я, до речі, не пам'ятаю, на яку е, клавішу я її біндив. ХПшки я більше не бачу жодної. Містер Дерево. М? Каже, що, на жаль, Сем придеться терпіти на вісімнадцять здоров'я. Ну давай, акт вандалізму все ж таки зробимо. Секретів тут більше немає. Окей, йдемо з вісімнадцятью. Вже гірше не буде. <laughs> Буде тільки веселіше. А що, до речі, Джарвіс, ти мені скажеш по статистиці? Стратегічна дата Зіккурат. Ну, їх лишилося ще соточка. Що, сотню можна завалити. Елементарно. Снайперка сімдесят два набої, сімдесят п'ять, здається, максимум. Ні, сотня. Я, до речі, загубився. Я розгубився. І ми виходимо в основну залу. Тепер мене пустять е, в сам палац, де на нас буде очікувати принц Вавилону, а можливо король. О, це те, що потрібно. сорок три хп, ми тепер на коні, а назад повернутися не можна. Ми не на коні навіть, ми на Пегасі будемо літати нині. Ми будемо фулові по снайперці. Ну, нас прямо готують тут. А ну давай ми, напевно, таку пушку підготуємо. Там страшна зала просто буде. Сейф точно. Просто точно сейф. Повний армор, аналіз, тут давай прочитаємо. Так, обережно, Сем. Ця палата використовується для того, щоб карати infidels, якісь е, кримінальних авторитетів і тих, хто заходив в Вавилон чіки-бріки. <clears throat> Сейф точно. Ну давай, пішло.
Won't pass by. Let's fight.
О, там сердечко нам видадуть. Кліри. Це кліровий бос.
Ну, я навіть не знаю, що вам сказати, друзі. Тут не можна взагалі зупинятися. Арена не дуже зручна і здоров'я в мене вже не дуже багато. Вальнув на половинку. Треба, напевно, все підпалювати, допоки працює double damage, можливо, навіть підпалювати підлогу. Які ще в нас опції? Ніяких, двадцять сім хп лишається. Затиснули. Так, ну, третину, дві третини зніс. Чи можна почати бійку, не, бере, не беручи? Ну, наприклад, armor ми заберемо.
By, let's fight!
Щоб трошки зекономити. А вони одразу на мене застрибують. Нам треба по колу тут просто бігати, все підпалювати. Це очевидна стратегія перемоги. Ну і з кримінальними авторитетами в Вавилоні, я так бачу, дуже жорстко розбиралися. Я застрягаю сильно в е- місцевих кактусах, і вже п'ятдесят чотири хп мені лишають. Є враження, що треба дислокацію міняти. Я можу, щоправда, сам по кактусах стрибати. Це, напевно, наглядачі місцевої бібліотеки, так? Коли хтось не поливав квіти, то вони прибували і карали. Карали страшним чином. Майже перемогли. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні! Вас не вистачало. Джимбо! І е, Бертруда. Бертруда получила, слухай, нормальний фінал. Так, далі що? А далі все зачинено. Сейф робимо. сорок один хп лишили. Ой, тут страшна кімната. Як оце отримати? Телепортик якийсь? М? Не знаю. Давай двері всі перевіримо, тому що це, ну, мені потрібно це сердечко. Статуї чорні просто стали від мого тут заходу. Значить, тут окей. Очевидно, що коли протисну перемикач, з'явиться щось страшне просто. Тут купа перемикачів, до речі. М? Це палата е, додаткових тортур. Ну, але вона не бос хоча би.
О. Ну, з вами нема питань. А назад мене не пускають до сердечка. Як його дістати? Невідомо. Відкрився вихід, а ми на гору якось можемо потрапити, мені так здається. Може, там rocket jump якийсь треба було робити? М? Ну от я повернувся. Там у нас канделябри ще готуються. Як сердечко дістати? Слухайте, я би навіть загуглив, друзі, тому що тут ситуація. О, якось так. Угу. А, так не видно. Ну тут в нас загадка. А, що це? Як це? Ну тут у нас загадка з фізикою, вочевидь. Я погано зробив, що я зробив сейв. Мене, напевно, перекине. Не знаю, з якої позиції це робити треба. Явно не з цієї. Можливо, коли ми паралельно дверям. А може ні. Можливо, коли ця платформа паралельно отут. No. Верхня платформа, значить, потрібен таймінг могутній. О. О! Quick save. Ну і тут не облажатися. Є. Ну і починається. Так, давай ще один аналіз. Guarding area, значить, е, це приведе нас е, в місто дорогуша. Так, двадцять арчерів стріляли Персеполісу, ну, історичні дані надзвичайно. Давайте подивимося, двадцять арчерів, набоїв дають страшний рюкзак, є арморка, не будемо брати. А оце от візьмемо, напевно. Ну що, де двадцять арчерів? <clears throat> Пішло. Перший, другий. Третій. Кажуть, двадцять треба. Четвертий. А то більше, ніж двадцять. Обманули. Обдурили. Зараз вибухне. Здоров'я купа. Тут двісті двадцять, напевно. Так, ще один double damage. І отут позиція ідеальна просто. Головне, щоб тебе не підірвали.
І, здається, настав час перегруповуватися до е, наступного double damage у, якщо я виживу, звісно. Бо кількість вже більше, ніж двадцять. Armor. Ще один double damage, ще один armor. Хлопці полетіли. І ще я заберу, будь ласка, дві е, хілки. More, каже. Only two more to go. Save. Ну, якщо в них двадцять арчерів, в мене буде два сейви на двадцять арчерів. Це явно ще не все, що Хілбілі хоче випендритися. Він готовий. Double damage завершується, але... Е, ой, у мене набої завершуються. Які наші альтернативи? Снайперка, мегабомба. Мегабомбу зберігаємо на боса, тому що тут нема що випендрюватися. Є ще велика аптечка. Невже ми перемогли? Я щось не можу в це повірити. Ми перемогли, ми перемогли цей level, друзі. Оу, є. Значить, Семі заходить фуловий. І ще один double damage я не використав. Він, можливо, перенесеться на наступний рівень. Давайте дивитися нашу статистику. Чого досяг принц Персії? А чому не показали, як ти поспішаєш вперед? Значить, вижило тридцять чотири засранці. Секрети я два не знайшов. Але, в принципі, непогано ми впоралися. Ну, і наступний level Elephant Atrium. Ми підемо вже наступної е, серії, тому що один, хто отримає minigun, нічого не боїться. Нам натякає Джарвіс на те, що в нас буде тут minigun. М? Японське хайку. <laughs> Написали вірші. Так, ну і побачимося. Дякую за увагу, Семі.